Привіт, ви на каналі Щоденник Керонес, мене звати Каріна, і я людина, яка переїжджає раз на півроку. На цей раз я вирішила приїхати в центр Києва, тому що а. Я заїбалась їздити постійно е, на метро, а б. Я заїбалась платити двадцять тисяч за квартиру, яка знаходиться хуй знає де. Тож, починається серія влогів про мій переїзд. Я переїжджаю в квартиру, яка не має е, якогось такого супер-пупер ремонту. Я хочу такий old, old school vibe. Хочу сама облаштувати квартиру, в якій я буду жити. Звісно, я це не зроблю за тиждень або навіть за місяць. Але я думаю, що місяць за місяцем буду облаштовувати по одній зоні. І хочу це вам показувати. Тобто показувати до, показувати після, показувати, що я купую, що я там крашу, що я переклею. Завтра я вже буду ночувати в іншому місці, тож покажу вам хоч екскурсію. Тут у мене зазвичай красиво. <laughs> Зараз я сек. Там така статуя. Піца Сільпо – це просто роз'єб. До речі, оцей плакат, він дуже мені допоміг побороти фрустрацію. І тут в мене холодильник в шкафу. Оце холодильник, щоб ви розуміли.
Цвета бургунди, ты видишь это?
Е, да.
Да?
Та ну, під люстрою. <laughs> Минула година я ще ніхуя не зробила. Але зараз буду мотати коробки скотчем. Саманта — это мое альтер-эго, а Кэрри — это моя основная ролевая модель. Знайшла письмо відкрите двадцять другого, двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, що я хочу через півроку. Там вже я пам'ятаю, що збулось точно з того, що я писала, але дуже цікаво, бо я не все пам'ятаю і дуже чекаю, коли я його відкрию. Зараз я буду збирати пилосос, яким не скористалась ні разу за останні, та навіть не півроку, а рік. Це все мої блокноти. Я замовила рівно рік тому. Ці всі вообще списані вщент, а тут залишилось там, ну що, залишилось оце. Тим часом я зібрала раз коробку, два коробку. Там взуття щось позбирала. І вже одинадцята, я вже змучена і стомлена, і я хочу спати, і я піду спати.
Це другий день збору речей. Сьогодні я допустила помилку, я вчора заснула десь о першій ночі і думаю, ну, встану о шостій, почну прибирати. Але я останній місяць принципово прокидаюсь без будильника і висипаюсь. Місяць не мала недосипу. І от сьогодні я оце в каком-то бреду встаю о шостій і розумію, що ні, я краще <laughs> висплюсь. Брала сьогодні ще одну коробку, сходила на пошту, щось відправила, купила ще коробку, купила скотч, купила плівку. Найжахливіше, до речі, в збору речей – це обматувати посуд в пупирку. У мене є ще десь годинка часу, щоб щось зробити, потім мені треба піти попрацювати.
Там уже без.
Йду на почту. П'ятий раз за сьогодні. Это полный пиздец, я не знаю, как я це буду виносити, блядь. Hello, підпрацьовую грузчиком. Геморрой. Привіт. Я вже вдома у подружки, речі всі відправлені. Мені потрібна відпустка <laughs> після такого стресу, але я стоїчно пережила це все. Це навіть ні разу не заплакала. Що ти там нюхаєш, кисяу? Привіт. Побачимося вже з вами в новій квартирі. Я поки що трошки вахую, просто лежу і навіть не рухаюсь. Витрати, як завжди, вийшли більшими, ніж я розраховувала, це раз. В мене залишилось майже нуль грошей. І два тижні я буду іменно на бомжпакі жити максимально. В мене нуль сил. Треба просто перезарядитись, відпочити, я думаю, морально. Але зараз навіть не хочеться ні прибирати, ні коробки розбирати, взагалі нічого. Поки в мене немає настрою цим всім займатися, я цим всім займатися і не буду. А зараз по плану вийти на вулицю, дослідити територію, знайти їжу і емоційно себе заспокоїти чимось смачним. Каріна коли сказала, що в неї нуль денег, от саме, саме по цій причині в мене їх і нуль, дорогі мої друзі, тому що я дуже сильно люблю смачно їсти. Вот тут где-нибудь.
Є щось цікаве в тому, щоб речі розбирати не одним разом, а по черзі і по мірі необхідності. Бо тоді вони знаходять самі своє місце, по-перше, а по-друге, я зрозумію, що мені нахуй не треба. І знов добрий вечір. Я сіла вечеряти. Це вся їжа, що я маю, власне. Хлібці і лосось. Хлібці, яйця і огірок. І це було б дуже добре. Станом на сьогодні прибирання вже було розпочато, виконано десь п'ять відсотків. Ладно, взагалі я зробила саме мерзке, вимила кухню. З одного боку, я не хочу з цим нікуди поспішати, з іншого боку, я людина, яка не може відпочивати в сраче. От такий замкнутий круг. Я пішла спати. Е, пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Коли побачимось, не знаю. Девочки, Таня с Сашей купили мне продуктов. Целый пакет. Это очень мило. Добрий ранок. Ми з вами бачились останній раз тиждень тому. Я була не в ресурсі, щоб щось знімати. Як все пройшло? Я спочатку переїхала, в мене була міні- depression, obsession. Теж depression, просто я заїбалась, напевно, плюс треба було звикнути до нового місця. Але вже все хорошо. Зараз я вам щось покажу. Я не знімала ще, тому що я ж хотіла прям круто якось це показати, але похуй, покажу, як є. Це моя основна кімната. Отак от вона виглядає. Тут дуже сонячно. Це я купила вчора картину по номерах. Плакати, понятно, <laughs> що треба переробити, обої треба переклеїти. А це диван, який предназначався як робоче місце, але я в ітозі тут і сплю. Що в мене тут є? Підвіконня отаке. Це мені бе ем ве подарувала. Це я маніфестую. Тут моя бібізяна сидить, мої блокнотики, стаканчики, робоча мобілка, отут зарядки я зберігаю. Я тут зберігала прикраси, але хочу купити аромапаличку. Тут е, ластики для зубів, крема для рук, наушники, свічка, мої духи любимі. О, вони тут мерзнуть, вони ж так аромасвойства свої втратять, нам таке не підходить. Балкон без скла, як це, не застеклений. Там є такий вайбовий стул, правда, там какие-то валяются хуйня на ньому, але стул, ну, реально вайбовий. Там стоїть робот-пилісос, який я, як завжди, не розпаковую. Тут ще такі двері дуже модняві. Там шафа, там стоять, типу, зйомочні. Оце, до речі, моя нова лампа Godox. Как би на секундочку. Я про неї мріяла, і це мені батьки Подарували на день народження. Вона потужна, може, пізніше ввечері вам покажу, як вона світить. Ну і тут, власне, мої штативи, тут ще одна лампа зазвичай, і це нічник. Давайте в шафі пориємось. Так виглядає моя шафа. Зверху в мене там я положила документи. Ну, а тут далі одяг, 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 одяг. Ну і, власне, одяг. Отам те, що не треба віддати, продати. Я туфлі, ванси. Що цікавого? З цікавого, о, є такий лівчик в булавках. Я його сама сконструювала в Чернівцях, щоб сходити в клуб на епатажному вайбі. Є отака тумбочка. Я поки не знаю, чи я її хочу взагалі прибрати, чи просто перекрасити. Вона мені не подобається, але поки що вона зберігає мої всякі побрякушки. Зверху там чашка з водою і краски для картин по номерах. Тут у нас стоять книжки і мій блокнот, корсет і мої сумочки. Тут у нас окуляри, кепончик, прикраси, косметичка і плойки. І знизу фотики, там штативи і всяке таке, а, і провода. Далі, щоб ми... О, ці двері. Давайте підемо сюди, в цю сторону. Тут у нас отака шафка. Ну, там зверху коробка взуття, якого я не ношу, а тут верхній одяг і взуття. Рай чорного взуття. А тут куртки, які я ношу прямо зараз. Давайте зайдемо в ванну. Ванна така, звісно, не яскрава. Все можна виправити лампою. Ну і дзеркало треба змінити. То мені впадло стирати. Тут базові якісь штуки. Свічка завжди я вмикаю, коли миюсь. Підемо на кухню. Кухня, до речі, дуже затишна. Єдине, що тут припиздено, це духовка. Ой, не духовка, а как это? Короче, там, где комфорт. Эта штука, она здесь не держится. То есть вона падає постійно. І я її е, тримаю чайником, типу ставлю чайник, але воно коли падає, розливається, блядь, чайник, падає сковорідка, таке підвіконня. Тут зберігається лаваш, а там зберігаються хлібці, таблетки. О, забула випити таблетки. Тут фрукти. Що, показати вам, що в моєму холодильнику? Так, що в моєму холодильнику? Давайте. В цій штуці купа солоного лососю, мені мама передала. Тунець, яйця, грецький йогурт, крем-сир, сулугуні, то курка з овочами, ну і тут, власне, вже овочі. Там масочки для обличчя. А в морозилке вареники, які оказались дуже мерзкими. Мені захотілося згадати дитинство, але вони не смачні реально. І ягоди. І ми можемо йти в кімнату загад... саму загадкову. Тут, до речі, нічого, нічого цікавого, тут штуки для прибирання і гантелька. А отут вже у нас спальня мала бути, але по ітогу це, скоріш за все, ну тут, тут, тут так, отак от все, отак, отак, ще й балкончик також. До речі, це малюнок Карикатура, яку в Києві нас малювали з дівчатками. Здогадайтесь, де я. Я вже сама не розумію, де хто, <laughs> якщо чесно. А, ну по, по одягу зрозуміла. Така карикатура. По плану, на цьому матрасі я мала б спати, щоб в мене було окреме спальне місце. Але це надувний матрас резиновий, і він дуже незручний. Тому я тут не сплю. Я тут зробила <laughs> таку спортзону. І, в принципі, в цій кімнаті я тільки роблю йогу. Тут шкаф з домашніми речима. Просто домашні речі. Це моя улюблена зона. По-перше, я маю вам сказати, що в мене з ротом. Мені повисили дозу М, ваниль. Мені підвищили дозу акнетіна, і в мене пересихає все. В мене пересихає обличчя, в мене пересихають руки. От це краски. Сьогодні тільки замовлю крема. Тепер щодо перестановок тут, щодо того, як я планую все це облаштовувати. Я спочатку <laughs> планувала, що ця кімната буде спальнею. Спальня. Спальня. Bedroom. Короче, це в мене буде bedroom, тому що вона маленька, а та кімната велика, і логічно, що та кімната буде робоча, а ця кімната буде, де я буду просто суто спати. І такий був план. Але є декілька причин, чому, скоріш за все, це не буде спальня поки що. Причина номер один в тому, що спати на гумовому матрасі дуже незручно. <laughs> Ну, прям я мучилась, засипаючи на ньому. Дві ночі я намагалась, а потім стала спати на дивані. При тому, що той диван дуже складно перетаскувала з цієї кімнати в ту, я його розбирала, перегор... переворачувала, всовувала, він не пролазив в прохід. Друга причина, окрім матрасу, тут більш-менш адекватні шпалери. Починати ремонт по моїм фінансовим планам я буду десь місяці через, через два. Ці два місяці мені треба, ну, десь знімати, тому що я ж знімаю і контент, work контент, і окрім цього, ну, YouTube мені треба знімати. І я думаю, це все облаштувати поки що, по крайній мірі, тут. Тут можна оцю поличку задіяти на мінімальний бюджет, тут можна щось зробити, якийсь марафет. Загалом мені подобається вже тут жити, мені подобається, я вже дослідила, там туди побігала, сюди побігала, там подивилась, там подивилась, що в мене взагалі поруч. Прикольно, мені все поки що подобається. Я така молодець, я от захотіла переїхати, взяла, переїхала. Я так рада, що це вже поза плечима, реально так легше, так відлягло, бо я там жила і постійно ж це в голові крутила, що треба переїхати, ще буде, треба ще буде переїхати, переїхати, переїхати. Тут я осіла і все. І в мене, знаєте, немає цієї фонової задачі. Я завжди вибираю квартиру, насправді, по параметрах, по параметрах, які я хочу. Ну, я просто не погоджуюсь на якісь інші параметри. От би з чоловіками також я так вміла. <laughs> Ну все, мені більше нема чого вам розповісти. Я думаю, що буде ще, можливо, пряме якесь включення ввечері. Я вам, може, покажу лампу або evening vibe in my room. Как будет? Apartments?
Uh, even in my even vibe in my flat, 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 flat.
Якщо я вже сьогодні не почну робити те, жити так, відчувати себе так, як живе, відчуває і що робить Каріна Мрії, то Каріна Мрії не буде ніколи.
Mm. Привіт, минув ще тиждень. Я вже повністю облаштувалася у новій квартирі, мені вже тут тотально подобається. Я дуже рада, що я приїхала. Мені подобається, що мені близько добиратись всюди. Мені подобається, що в мене багато місця. Мені подобається, що, що мені, що мені не треба платити всі гроші світу. Я довго думала над цим, я довго сумнівалась, ну, відносно довго. Але по всіх критеріях, от як мені комфортно, воно так і є. Цей влог от зараз монтую, мені не подобається, тому що він некрасиво, не естетично знятий. Але, чесно кажучи, ну, мені треба було переїхати за шість годин, зібрати речі, потім в ахуях це все розбирати, і в мене не було сил, настрою е, щось там красиво робити, і хоч якось я хотіла це зробити. Наступне я вже планую робити красиво. Зараз якраз проходжу інтенсив по освітленню, тому скоро в моїх відео стане гарніше світло. Я взагалі хочу навчитись знімати кіношно. Тиждень тому я вам знімала, і я вам розповідала, що я в спальні не сплю. Все, вже сплю, вже я звиклась з резиновим матрасом. Я проставила спортивні речі туди в зал, бо там я займаюся спортом, а в цій кімнаті в мене стенд, там, де я розставила всякі ніштяки для того, щоб зробити фон для ю джі сі відосів. Але поки що мені не подобається цей фон для ю джі сі відосів. От я сьогодні зі світлом трошки погралась і завтра ще пограюсь. Коротше, поки що граюсь, граюсь, граюсь. Скоро дзеркало приїде, квіточки приїдуть, але це вже ви побачите в наступному влозі квартирному. І ще в наступному квартирному влозі, скоріш за все, ми вже з вами будемо переклеювати шпалери. Ще я такі кудряшки навчилась робити, це другий день, і я вже розчісувалась сто мільйонів разів, а вони тримаються. Зараз я вам покажу, я обіцяла світло вам показати, і покажу вам стенд, який я пере, переоблаштувала. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні квартирні влоги. Також ставте лайк, коментар обов'язково, це все підтримуйте, підтримуйте мене. До скорих зустрічей, па-па!